Я її знаю з тисячі.
двадцятип'ятирічний Олександр з Вінниччини після поранення, яке отримав поблизу Лиману Донецької області, проходить лікування у відділенні реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської Ц Р Л. Тут молодий воїн відновлює функції кисті руки і плеча. Розповідає, собаки для нього любов. Познайомившись з Бетті, з першого погляду між ними зародилася дружба.
Собака це, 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 не, це навіть не людина, це не психолог, це, це якийсь комок щастя, <laughs> яке допомагає заспокоїтись. Вихована собачка дуже розумна. З корзинкою прибігла, принесла цукерочки, пригощала нас. Так. І так якось е, погладив її, вона віднеслася до мене гарно. <laughs> І так воно зав'язалося. І під час цього ти функціон-, ну, функціонуєш, працюєш, <laughs> застосовуєш навіть от, ну, погладити, почухати, туди-сюди, кинути м'ячик. І воно якби допомагає і фізично.
Реабілітацію у відділенні проходить і пані Олександра, яка разом з чоловіком вже дев'ять років займається вихованням собак. Породу золотистого ретривера вибрали, оскільки ці чотирилапі не агресивні до людей. На першу терапевтичну зустріч до відділення жінка привела Бетті. Сьогодні допомагати військовим приходить усе сімейство.
Це була любов з першого погляду, власне, вона його і вибрала. Ми за нього тут вперше появилися, і Беті його вибрала. От це в неї улюбленець. А далі ми пішли по палатах до всіх хлопців, і хлопців це сподобалося. Вони вже свої, у кожної собаки вже є свій улюбленець на інтуїтивному рівні. Чесно, навіть не можу пояснити, як вони кого обирають, але коли дивишся на посмішку наших героїв, то ну, якось стає тепло на душі. Це найменше, чим ми можемо їм допомогти. Коли хлопці встають з ліжка, щоб потягнутися до собаки, знаєте, це таке відчуття, ну, яке неможливо навіть передати і пояснити.
Ми стараємося допомагати військовим як можемо. Дружина приходить сюди, проходить теж реабілітацію. Вона почала приходити от з Бетті нашою. Це сама, сама, сама мудра собака, яку я знаю, яку я виховував саму першу. От. І тому спробували, і хлопцям зайшло, і собаки дуже їх полюбили. От. І так уже декілька тижнів ми приходимо сюди допомагати їм. Фоксику, їм важко, Фоксику, маленький, іди сюди, сидіти, малий. А в загальному, ну, це саме безобідна порода, яка може бути тільки до людей, вони взагалі агресії не мають. І тому ми свобідно приходимо до людей, до хлопців, знаємо, що вони їм не нашкодять.
З Бетті, Марвіном та Фоксиком у лікарні знайомі всі. Чотирилапі стали друзями не тільки Олександру, їх щодня виглядають і інші військові, любить персонал. У медичному закладі розповідають, каністерапія є досить позитивним методом психосоціального та реабілітаційного впливу на людей.
Ми вирішили спробувати, от уже близько тижня пані Леся зі своїми собаками приходить після обіду і мають наші пацієнти такий Такий метод релаксу, такий метод е, мотивації, такий метод психологічного відновлення. Будемо продовжувати. Не знаю, чи це буде так, як зараз, що кожен день. Можливо, ми принесемо якийсь, це зробимо графіком, щоб воно було більш структуровано.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».